Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – план виконання завдання. На уроці ви дізнаєтесь, що таке план, що таке інструкція і чим вони відрізняються, чому важливо дотримуватись вказівок інструкції, що таке команда, які об'єкти можуть бути виконавцями команд. Під час підготовки до виконання завдань будь-яких ви завжди складали план дій. Навіть тоді, коли виконували завдання з малювання. Ви планували, що буде зображено у вас, яким кольором, яка форма. План визначає порядок виконання дій для досягнення певної мети. Якщо ви, наприклад, плануєте зліпити їжачка, то ви маєте продумати послідовність дій. Ну, перший крок – це обов'язково підготувати робоче місце, матеріал, з яким будете працювати, і всі інструменти, які будуть вам потрібні. Далі виконуєте дії зліпити основну та додаткові деталі і з'єднати їх, закінчити роботу і потім прибрати робоче місце та помити руки. План можна розповісти усно, написати, зобразити малюнками або схемами, продемонструвати послідовність дій. Наприклад, план почистити зубки можна подати малюнками у вигляді шести послідовних кроків, а можемо розказати, правда ведь? Можемо записати послідовність дій. Продумайте, будь ласка, чи можна переставити між собою кроки два і крок шість, кроки один і крок два, кроки шість і один. І уявіть собі, що буде при зміні послідовності таких кроків. Не завжди можна міняти е, кроки місцями, не тільки під час виконання цього завдання, но і взагалі, якщо ми сплановані дії поміняємо місцями, ми можемо не досягнути очікуваного нами результату. У багатьох планах використовують речення, які спонукають до виконання певної дії. Якщо план складається зі спонукальних речень, то його називають інструкцією. І я думаю, ви знаєте, що до будь-якого технічного, механічного пристрою є обов'язкова інструкція, як включити і які дії може виконувати той чи інший пристрій. В інструкціях використовують саме спонукальні речення, команди. Команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. Наприклад, вчитель каже: «Розгорніть зошити».
Візьміть ручки, запишіть тему. Це спонукальні речення, і ви знаєте, що потрібно виконувати такі дії. Тренер, наприклад, він дає команду спортсмену на старт, увага, руш. І спортсмен знає, що потрібно підготуватись і рушити вперед. Хто буде виконувати план та інструкцію? І взагалі, хто може виконувати? Так, виконувати буде виконавець. Хто ж може бути виконавцем? А виконавцем може бути людина, тварина або будь-який пристрій. Наприклад, ви знаєте, що тварин можна дресирувати. І вони будуть виконувати ті команди, яким ми їх навчимо. Цікаво, що німецькі вівчарки майже всі команди запам'ятовують з першого разу. Завдяки таким здібностям вони стали чудовими виконавцями певних команд людини. Вони найкращі службові собаки. Є завдання з'єднати лініями виконавця та команду, яку він може виконувати. Виконавець комп'ютер, він вже це зробив. І давайте перевіримо. Команду «сидіти». Чи правильно комп'ютер з'єднав? Може виконувати собака? Може. А людина? Команду «сидіти» ми не даємо людині, правильно? Ми кажемо: присядь, будь ласка, і посиди. А команду даємо тварині. Заварити чай. Принтер не зможе, песик теж, та і пральна машинка теж не заварить нам чаю. Це зможе зробити людина. Команда прати. Ми даємо таку команду саме пральній машині. І комп'ютер тут теж не помилився. Ми натискаємо кнопочку і запускається програма. Людина теж вміє прати, але ми не даємо людині таку команду прати. А команду ми даємо таку машинки. І друкувати у нас буде принтер. Комп'ютер виконав всі дії правильно. Ми перевірили, так? В даному випадку мій комп'ютер – це був виконавець завдання. А тепер ми підійшли до завдання, яке повинні будете ви виконати. А це завдання, коли пташка буде проганяти лиху свиню у певній програмі. Як виконувати дії, як давати команди пташці і як порахувати ці кроки, ви дізнаєтесь за мить.
За посиланням, яке я вам залишу на клас Румі, ви перейдете у програму «Студія коду». Ви е, побачите, ось таке віконце відкриється перед вами. Е, це англомовна програма. Кому важко працювати на англійській мові, ми можемо поміняти цю мову. В лівому нижньому куточку ви бачите, тут є віконце, де сховались всі мови. Ми клікаємо, відкриваємо і шукаємо українську мову. Знайшли. І тепер програма перезавантажилась, і ми все розуміємо дуже добре. Пташка каже, можеш допомогти мені спіймати лиху свиню. Склади кілька блоків, рухатись вперед і клацні запустити програму, щоб я до неї дістався. Гаразд, ми погодились. А тепер давайте спочатку роздивимось саме поле, де у нас пташка і де знаходиться свинка. Пташка повинна дібратись от сюди, прийти до свинки і прогнати її. Зверніть увагу, що все поле складається з квадратиків. Один квадратик ось такий – це один крок. Пташка знаходиться тут. Їй потрібно один раз перейти і другий раз перейти. Так, давайте перевіримо. У нас є блоки. Коли гра почнеться, коли ми запустити, натиснемо кнопочку, да? Рухатись вперед. Ну, ми сказали, нам потрібно два рази. Давайте спробуємо. Перетягнемо. Другий є. Перевіряємо. Запускаємо. Раз, два. Єсть. Поймали. Натискаємо «Продовжити». І у нас тепер друге завдання. І ви так само продумуєте, які кроки потрібно зробити пташці. Один крок зробить, другий зробить, третій. Даже не третій, давайте так, оце я приберу. Якщо блок потрібно прибрати, ми його відводимо в сторону і переводимо. Ну, наприклад, повернути ліворуч. Давайте ось так зробимо. А тепер запускаємо гру. Раз, два, поворот. Не, не вийшло виконати завдання, тому що ми помилились, повороту не повинно бути. Ми прибираємо, додаємо блок і перевіряємо.
Є. Є, прогнали ту свинку, і тут ми поки що припиняємо. Далі ви виконаєте ще три кроки до п'ятого рівня. Ось сюди дійдете, до ось цього рівня, до п'ятого. Виконаєте завдання, продумаєте і відправите мені на перевірку. Я думаю, що у вас все вийде. Ви зможете правильно спланувати кроки, які приведуть до перемоги.